Таня, куди ти пішла?
Я йду показувати людям ціни на Рено Сценік четвертого покоління. Хочеш зі мною?
Да.
Не забувай за лайк та підписку. Ходи. Перший варіант зустрічаємо ось такий сіренький коротиш. Чому коротиш? Тому що не грандовський. Це у нас 2016 рік за вартістю 13 700, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу заявляє продавець без підкрасів. Рухаємося далі. Наступний ось такий екземпляр, це вже у нас грандовський семимісний, 1,5 дизель, пробіг 169 тисяч, вартість 16 500. 2017 рік, рухаємося далі. Наступний Renault Grand Scenic 1,7 дизель 2020 року за вартістю 16 тисяч, заявлений пробіг 221 тисяча. Рухаємося далі. Зустрічаємо ось такий комбінований варіант білий з чорним, 2016 рік, 1,5 дизель, заявлений пробіг 195 тисяч, вартість 15 500. Ще один біленький екземпляр, 2019 рік, 1,7 дизель за вартістю 15 100. Рухаємося далі. Зустрічаємо ось такий варіант на самій максимальній комплектації Initiale Paris, 2019 рік, 1,3 бензин, заявлений пробіг 146 тисяч, вартість 17 950. Як вам ціни на Renault Scenic 4 з авторинку? Пишіть свою думку в коментарях. І не забувайте, якщо ви шукаєте собі авто таке або будь-яке інше, ми можемо вам в цьому допомогти. Займаємось автопідбором, допоможемо знайти, перевірити та за потреби доставити автомобіль.